Захисник обвинуваченої у справі про отримання хабаря за зарахування дитини до кадетського корпусу вважає надані слідством фотографії недостовірними. На них жінка нібито отримує конверт з грошима. Сьогодні в Зарічному суді Сум досліджували фото і аудіоматеріали. Судять заступника начальника кадетського корпусу Андрія Сидоренка і Ольгу Мартиненко, яка за версією слідства передала йому тисячу доларів. Обвинувачені говорять, гроші передавали, але то був не хабар, а повернення боргу.
Розмов. Прошу його дослідити та судову
На початку засідання прокурор Дмитро Тумков надав суду записи кількох телефонних розмов між обвинуваченими.
Вы за мной соскучились?
Да.
Да? И насколько вы за мной соскучились? <laughs>
Намного.
Ну и когда мы с вами увидимся?
Минут через сорок.
Где?
Та же.
Андрюш, ты там посмотришь по тем бумажкам, если вдруг чего-то там не хватает, позвонишь, скажешь, хорошо?
Да посмотрю, конечно, хорошо.
За словами прокурора, розмови відбулись дванадцятого червня дві тисячі двадцять першого.
ті, тобто бумажки, як вона каже, цитую, бумажка з часом.
Того ж дня Сидоренка та Мартиненко затримали.
Вони домовляються про зустріч в той же час, в тому ж самому місті, що нам е, говорить про те, що вони раніше були знайомі, у них теплі приязні стосунки, так далі. Третя аудіозапис, що ми прослухали, це вже безпосередньо після е, зустрічі пана Сидоренко з пан, паном Мартиненко.
Захисник Ольги Мартиненко Дмитро Бедюков каже, те, що обвинувачені спілкувалися, не заперечують.
Захисту не зрозуміло, потому что конверта нигде не было сказано.
Додає, не вбачає в цьому криміналу.
Стосовно останньої фрази Мартыненко объяснила, что она спросила за документы, которые попросила, опять же, Середа передать. И я думаю, что Мартыненко хотел убедиться в том, что они там, чтобы потом Середе сказать, что документы, которые она просила и сама собственной волей привезла на передачу Мартыненко, оказались в кадетском корпусе. Тобто основные все, скажем так, деяния, которые описаны в обвинительном акте, не отражаются в данном разговоре.
Після цього передивлялись фотографії. На одній з них, каже Дмитро Тумков, обвинувачена тримає конверт з грошима.
За це фото я мав на увазі, що от ми бачимо, що громадянка Мартиненко тримає в руках в лівій руці згорток документів і схожих на конверт.
А ви побачили передачу грошових коштів?
Відповідно. І я побачив так, якийсь конверт там був.
Что вы считаете, это документы с деньгами или как понять? Ну, извините, я не могу задавать вопрос, но вообще мне идет несостыковка. То видео непосредственно, да, видно, что передавали деньги, потом передали документы. Откуда фотография с конвертом в руках Мартыненко, ну, защита ставит под сомнение действительность вообще этой фотографии, связанной с этим делом, потому что конверт никто не передавал и Мартыненко его в руки не брала. Или смонтирована фотография, или с какого-то другого эпизода жизни Мартыненко, захисту не зрозуміло.
Понял.
Версія сторони обвинувачення, як гроші передавались в конверті чи без конверта?
Ваша честь, без конверта продавались кошти.
Ну, тоді про що ми ведемо мову?
Можливо, я зрозумів. Шингарьова, старшого слідчого четвертого слідчого.
Наступного разу слухати справу продовжать третього лютого.
Також хочу долучити до дослідити письмову
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Андрія Сидоренка та Ольгу Мартиненко затримали дванадцятого червня минулого року. Два дні по тому рішенням суду Андрія Сидоренка відсторонили від посади. вісімнадцятого червня його звільнили, а в серпні поновили на роботі.